Ми зварюємо напівавтоматом, нам потрібно зварювати кутом вперед. Все, що ми зварюємо до там 150 ампер, 200 ампер, кутом вперед. У нас немає такого тепловложення матеріалу. І при цьому в нас є хороший контроль зварювальної ванни. Ми бачимо, як ложиться шов. І шов у нас виходить гарний і естетичний, коли ми зварюємо кутом вперед. Якщо у нас ампераж більший за 200, можемо зварювати кутом назад. Тобто 200, 250, 270. Шов буде вужчий і кутом назад, тому що у нас кутом назад буде більше тепловведення. От матеріал, а якщо ми вже зварюємо на такому амперажі, то там матеріал у нас буде товстий. Якщо ампераж більше 300 ампер, нам без різниці, чи кутом вперед, чи кутом назад, тому що у нас йде вже не капельний, а струйний перенос. Струйний перенос самого металу. Він просто тече, дріт просто стікає і попадає в зварювальну ванну. Струйний перенос у нас залежить від самого діаметру дроту. Наприклад, діаметр дроту у нас 1,2 і газ у нас мікс 20 на 80. Струйний перенос десь буде починатися з 200 амперів.